Свято писанки в дитячому садочку проводять традиційно щороку перед Великоднем. Кожна група діток разом з вихователем готує невеличкий виступ.
Гарна писанка у мене, на батька, що її нема.
Після цього кожна група йде розмальовувати своє великоднє яйце.
Писанка – символ українського народу.
А ти перший раз малюєш тут сама? Чи ти, можливо, вдома з мамою, з бабусею малювала?
Перший раз.
І тобі сподобалося?
Діти з наймолодшої групи виготовляють крашенки, опускаючи яйця в ємність із спеціальними барвниками різних кольорів. Інші вихованці – крапанки. Їх діти малюють з допомогою вихователів, адже працюють із гарячим воском. Далі яйця з крапочками опускають в ємність із фарбою, а потім покривають воском зі свічки.
Перше ми робили крапочки, а потім розмальовували синім кольором. Я знаю про писанку, що її кладуть у кошик на пасочку.
А ти будеш цю свою класти в кошечок?
Буду. Я взяв з хати яєчко з холодильника і привіз у садок. Потім взяв ту штучку, щоб робити крапочки. Писанками можуть обмінюватись.
Це це як подаруночок. А з ким ти хочеш обмінятися своїм писанкою?
Сіллею.
Майстер-клас писанкарства на святі проводила мисткиня Уляна Невиняк із села Люча. Займається цим ремеслом жінка з самого дитинства. Навчали її цьому, розповідає мама та бабуся.
Я думаю, що дітям сподобалося. Я бачила в них щирі посмішки, я бачила в їхніх очах захоплення і думаю, що вони це сьогоднішнє заняття збережуть в своїх серцях і будуть розказувати, колись згадувати, що так, ми в садочку малювали писанки. Я думаю, що вони не тільки будуть в садочку, а й в подальшому своєму життю вони будуть зустрічатися з цим видом мистецтва.
Організовують такі заходи в садочку задля того, щоб розповісти дітям про українські традиції.
Для нас писанка – це є символ життя, чогось нового. І ми розказуємо діткам, як це все відбувається. Розказуємо їм легенди ще з давніх давен, як це все відбувалося, які є традиції. От нашим діткам дуже подобається така традиція, яку ми їм розказуємо. Колись в давнину не дозволялося вітатися поцілунком біля церкви. І старі люди придумували три рази стукатися писанкою один до одного.
Завершився захід святковим хороводом із піснями. Галина Марійчин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття.